Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Сучасне життя важко уявити без електроніки. Однак електронні пристрої, які віджили свій термін і опинилися на смітнику, становлять серйозну загрозу довкіллю та здоров'ю людини. У США електроніка складає лише два відсотки від загальної кількості сміття, однак аж сімдесят відсотків з обсягу побутових токсичних відходів. Тож уряд спонукає своїх громадян здавати старий непотріб на переробку. З американським досвідом у цій галузі в штаті Меріленд ознайомить Уляна Телюк.
Електронне сміття накопичується швидше, ніж будь-коли у Сполучених Штатах. Люди не знають, що робити зі старими телевізорами та комп'ютерами, тому викидають їх просто на сміття. Директор Національної асоціації з переробки відходів Чаз Міллер каже, що численна кількість електронних відходів не таке вже й непередбачуване явище.
We have so many electronics products we use.
Ми користуємося безліччю електроніки. На жаль, ці товари недовготривалі у побутовому вжитку. Мобільні телефони служать два чи три роки, доки їх не міняють на нові, а комп'ютери викидають через два-три роки.
Three years, computers that last maybe two or three years before they get replaced.
У Міністерстві захисту навколишнього середовища підрахували, що протягом року викидається понад чотириста мільйонів електронних приладів. У більшості американських штатах або заборонено закопувати ці відходи у землю, або створено спеціальні програми з їх переробки. Ось, наприклад, як тільки стара електроніка поступає на це переробне виробництво у Балтиморі, її розбирають на частини та сортують. Менеджер Майк Феннон каже, що відтак вони перепродають окремі компоненти іншим компаніям, які відбирають цінні матеріали.
There's a lot of valuable metals that can be, you know, recovered and reused as opposed to just landfilling and just going away forever.
Існує багато цінних металів, які можна ще раз використати замість того, аби закопувати їх у землю. До того ж, у деяких деталях є матеріали, які взагалі не можна викидати на смітник.
And also there's some, in certain components, there are some materials that really should not be landfilled.
У багатьох містах Америки сьогодні організовуються заходи збору старої електроніки. Феннон пояснює, що деякі вживані частини, як от системні плати, переправляються в Канаду, тоді як інші частини – в країни Азії.
And these will go off actually to a copper smelter.
Вони підуть на переплавку, під час якої відновиться мідь.
And they will go to, re, you know, recover the copper, which is a lot of the, you know, the lines within the board itself.
Для самої системної плати її вже не використаєш, проте у цей же час відновляться і дорогі метали на платі.
But at the same time, they recover precious metals that are on the board.
Існують золоті плати на чисельних матеріалах і срібло.
There's, there's gold plating on a lot of the material.
Усі ці матеріали відновлюються при переплавці.
There's silver.
За словами Феннона, в Америці переробляється понад двадцять відсотків електронних відходів. тринадцять років тому було тільки шість. Він припускає, що ці показники лише зростатимуть із забороною на закопування сміття, щоб такі токсичні елементи, як свинець та меркурій, були подалі від сміттєзвалищ.
Ми можемо переробляти більше, ніж двадцять відсотків електронних відходів. На мою думку, в переробці електроніки ми досягнемо такого ж результату, як з утилізацією газет.
Захисники довкілля вважають, що зменшити кількість електронних відходів, закопаних у землю, можна через зростання обізнаності споживачів про інші шляхи переробки електронного сміття. Уляна Телюк, Голос Америки.